Перший віце-спікер парламенту Естонської Республіки з делегацією в рамках робочого візиту перебуває на Закарпатті. Відтак в Закарпатській ОВА відбулася зустріч, в рамках якої обговорили ситуацію з війною, етапи гуманітарної, військової та дипломатичної допомоги, фінансову підтримку України, а також співпрацю та реалізацію спільних проєктів.
Ці дні дуже цікаві та насичені. Сподіваємось, так буде надалі. Я дуже хочу подякувати українській державі за боротьбу проти Росії. Це не просто боротьба за територіальну цілісність, це боротьба також за Естонію та європейські цінності. Ми намагаємось всіляко вас підтримати, тому що знаємо цінність свободи. Ми надаємо вам військову та гуманітарну допомогу та впевнені, політична та дипломатична також потрібна. Естонія не визнає законною окупацію Донбасу, Криму і всіх окупованих територій, і ми впевнені в перемозі України.
З початку війни в Україні Естонія за розміром військової допомоги посідає десяте місце. Обсяг такої підтримки складає двісті п'ятдесят п'ять мільйонів євро, які надали кількома пакетами від уряду. Також країна-партнер поставила різноманітну гуманітарну допомогу на двадцять два мільйони євро.
Ми дуже вдячні Естонії за те, що вона підтримує Україну. Сьогодні уряд Естонії розглядає варіанти щодо допомоги там одній з областей України в плані відбудови зруйнованих приміщень. Велика кількість наших українців сьогодні також перебувають в Естонії, яким надано можливість там перебувати і відповідно створені всі умови для життя. Разом з тим ми обговорили з колегою про співпрацю в плані економічних різних проєктів сьогодні на території Закарпаття. Ми розуміємо про те, що сьогодні терористи знищують критичну інфраструктуру і нам важлива допомога в будь-якому форматі в даній темі.
Сьогодні ми відкриваємо ще одну з історію нашої європейської частини нашої держави, європейську історію нашої держави. Це початок співпраці з парламентом Рійгікогу Естонії в рамках наших спільних переговорів. У нас сьогодні гость, великий віце-спікер, великий друг України. Вкотре повторюся і подякую естонському народу, естонському уряду і всім естонцям за допомогу нас, нам в цій страшній війні.
Можеш переклад?
У ході зустрічі сторони обговорили проекти, які спільно планують реалізувати. Мова йде, зокрема, про естонсько-українську програму «Стійка Україна» та пілотний проект «Електронна черга перетину кордону». Загалом в рамках робочого візиту партнери з Естонії перебуватимуть на Закарпатті до четвертого листопада, аби дослідити нагальні потреби та обговорити шляхи необхідної допомоги.